Режим роботи черкаських шкіл після встановлення жовтого рівня безпеки, найтитулованіший гімназ «Земляк» та найбільший інклюзивний майданчик. Що обговорюють черкасці у соціальних мережах сьогодні, про це у нашому огляді. Із 23 вересня по всій території України буде встановлено жовтий рівень епідемічної безпеки. Відтак із четверга у звичному режимі працюватимуть ті школи, у яких 80% персоналу вакциновано хоча б однією дозою. На сторінках соцмереж перелік навчальних закладів, які дотримались цієї умови та працюватимуть у штатному режимі. Черкасці ж активно обговорюють у коментарях вакцинацію загалом та турбуються про школи, яких у переліку немає. Висловлюють похвалу у Фейсбуці і черкаським спортсменам. Регіон у складі збірної України представляли на Кубку світу Ілля Ковтун та Назар Чепурний. Держава за цей сезон завоювала 29 медалей. 12 нагород здобув 18-річний Ілля, а Назар Чепурний став найтитулованішим гімнастом на етапах Кубка світу, адже виборов 6 золотих нагород. Користувачі пишуть: «Браво, аплодуємо, підтримуємо, молодці». Цього року у парку «Дитячий», що у самому серці Черкас, з'явиться найбільший у регіоні інклюзивний дитячий майданчик. Його площа сягатиме понад 1700 квадратних метрів. Там заплановане встановлення 28 елементів для розваг. Черкасці ж розділились на два табори. Хтось радіє за створення та чекає оновлених локацій, хтось передбачає майданчику недовгий термін існування. Юлія Зарудніцька, Максим Ткаченко, ВІККА Новини.